Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Проходь, синочка, і можеш почувати себе справжнім майбутнім батьком.
Мамо, навіщо ми сюди прийшли? Ще рановато.
<laughs> Яке рано! Дуже вчасно. Зараз ти все зрозумієш.
Доброго дня.
Доброго дня. Дівчино, скажіть, будь ласка, чи є у вас набори для майбутнього батька?
Це залежить від ставлення до дитини.
Угу.
Ви знаєте, найпопулярніші набори молодого батька – це в перші дні пляшка, закусі, друзі.
О, ні-ні-ні-ні. Ми з сином дуже серйозно ставимося до цього питання, да, синочка?
Так, дуже серйозно.
І помітьте, це не я сказала, це він. У мене до вас таке питання.
Угу.
Ви не скажете, скільки підгузків потрібно на місяць?
Пачки 3.
Ага, тоді дайте 5.
Угу.
Різні там креми, масла, присипки.
Угу.
Плюсуйте. Угу.
Тобто ще піпетки, спринцовки, губки.
Так.
Угу.
Вата, марля, бинти.
Угу. Тобто і йод, і зеленка, перекись водню.
Угу. Все.
Так.
Мамо, навіщо все це? Я ж тільки збираюся стати батьком.
Правильно, синочка, ти збираєшся стати батьком, а я тобі хочу у всьому допомогти. Я маю величезний досвід.
Мама, я якось сам навчуся робити деякі речі.
Ну, сам не сміши мене. Сам ти навчився робити мамі нерви і не тільки мамі. Да від тебе у будь-якої дівчини пропаде молоко. До речі, дайте, будь ласка, суміші для харчування баночок 5.
Угу. Баночок 5, тобто ще баночки, соски, перемішувачі.
Так. І ще от що, дівчино.
Угу. Угу.
Ага.
Слухаю. Термометри, ванночки, засоби проти алергії, все.
Чудово. А тепер кульмінація. Скажіть, будь ласка, скільки оце все коштує?
Так, зараз. Ви знаєте, рівно 6 тисяч гривень.
6 тисяч гривень, да?
Угу.
А скільки коштує пачка презервативів?
70 гривень.
6 тисяч і 70. Відчуваєш різницю? І це тільки на перший місяць. А презервативи ти можеш використати цілий рік, а то й більше.
Угу. З вами, мама, я взагалі цим не скористуюсь.
Головне, щоб ти скористався своєю головою. Ти ж так гарно рахуєш. Може, тобі вже калькулятор подарувати, чи що?
Ні, я все зрозумів.
Мені ще рановато бути батьком. Я хочу додому.
Схоже, ваш син ще не готовий стати батьком.
Може, він і готовий, але я бабусею не готова.
А що мені з цим робити?
А нічого, залиште тут, як рекламу для презервативів. Угу.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Заходь, ну.
Що ви робите?
Заходь. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у вас є що-небудь для цього?
Ви маєте на увазі?
Ні-ні-ні. Що ви, що ви? Є що-небудь таке збудливе, якісь таблетки?
Так, є.
Ага.
Ось, спробуйте, будь ласка.
Так, дякую. Ага. На, пий. Ага. Нормально? Ще пий.
Ще?
Угу. Ах, в принципі, нормально, але скажіть, у вас щось сильніше є?
Є у нас краплі, давайте спробуємо.
Давайте. Ага, давайте спробуємо. Так, відкривай рота. Відкривай. От. Бачу, діє, але все-таки контрольний. Дайте мені, будь ласка, ще одну бутилочку і ще одну пачечку таблеток.
Вибачте, але так не можна.
Можна. Він у нас особливий. А? Пий. О, тепер я бачу. Справжній маньяк. А то такий підходить до мене в провулку і каже, як пройти на вулицю Каштанову? А я ж по очах бачу маньяк. Значить так, дівчино, мені 5 пачок Віагри і в провулок. Ха! Вперед, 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 маньяк!
Ну, Ігор!
Галю.
Ну, що ти там всі препарати порозкидував?
Я не порозкидував, я сердечком валідол розложив, щоб тобі приємно було.
Ні, мені, звичайно, приємно. Ну, просто приходиться знову складати все це.
Ну, пробач.
Ой, ладно. Барбалай мій.
Добрий день.
Доброго дня.
Розумієте, така справа в мене. <clears throat> Є у вас чоловічі гормони? Ну, там тестостерон якийсь.
Звичайно, є. Ось, будь ласочка.
Так, є.
Добре. <clears throat> Слухайте, а мені отаких треба штук 100.
Ого.
Так.
Зараз з підсобки принесу.
Ага, давайте. Ла-ла-ла-ла-ла.
Я вибачаюсь, а навіщо вам стільки?
А, та ні, це ж не мені. Я просто в Турцію хочу поїхати. <clears throat> Це дружині.
Я щось не зрозумів взагалі.
А що тут не зрозуміло? Я буду оце додавати її до їжі, і через місяць-два в неї виростуть вуса та борода. <laughs> Вона прийде на митницю, а її не пустять, бо фотографія не буде зівпадати з лицем. Ось. І так я сам поїду до Турції на 2 тижні. Я і all inclusive.
А,
Ось ваш тестостерон.
О, дякую. Так, все, будь ласка.
Дякую.
Все, до побачення.
ага. До побачення.
Слухай, Ігорю, а може і тобі пропити гормони?
А.
Ну,
Що? Між нами все скінчено.
чого?
Без мене в Турцію захотіла поїхати, так?
Турція, де це?
Галю.
Ігор!
Галю.
Ігор!